Розслабте ручку, бо буде потім боліти.
Тетяні Ковальчук ввели другу дозу вакцини AstraZeneca від коронавірусу. Вона каже, ревакцинації чекала, після першого щеплення минуло майже дванадцять тижнів.
У мене підходив термін, і я періодично телефонувала, цікавилася, чи є друга доза, чи немає. Тому я вже знала, що друга доза десь ось має бути, тому прийшла.
Ревакцинацію AstraZeneca проводять людям, яким першу дозу ввели вісімдесят чотири дні тому, розповіла сімейна лікарка Наталя Щербіна. Разом з колегами отримала щеплення лучанка Леся Олійник.
дванадцять тижнів пройшло, нам повідомили, що є вакцина і ми можемо прийти вакцинуватися. Ніяких побічних ефектів в мене не було, нічого не турбувало. Все було добре.
Наталя Щербіна каже, перше щеплення на сьогодні можна зробити препаратом «Коронавак». Партія AstraZeneca, що надійшла в пункти щеплень, лише для ревакцинації. Людям, яким вона передбачена, медики телефонують.
Чим ближче до дванадцятого тижня, тим кращий імунітет, тим краще виробляються антитіла. Тому ми по максимуму ну, наближуємо до вісімдесят четвертого дня.
Коли після другої дози вакцини потрібно робити щеплення наступного разу, інструкцій поки немає, каже головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
Якщо людина отримала дві дози, то через чотирнадцять днів вона вважається захищеною від інфекції. Коронавірусна інфекція – це є респіраторна інфекція. Якщо ми проведемо паралель, наприклад, так само як з грипом, то звичайно, що вона рекомендується щосезонно. Критерії такі прийняті, що якщо людина перехворіла, через шість місяців можна отримувати вже вакцинацію.
Каже, хто ревакцинувався, може отримати сертифікат міжнародного зразка через свого сімейного лікаря. З її слів, минулого тижня шість бригад медиків пройшли навчання і готові вакцинувати волинян. Нині в області є двадцять сім мобільних бригад і шістдесят п'ять стаціонарних пунктів щеплень.
Вакцин є багато, всі нараз хочуть і раніше, і все, але в цілому в нас є достатньо ресурс, просто зараз бригади узгоджують між собою графік, і ми через управління моніторуємо цільову групу, тому що під, долучаються ще ті, що зареєстровані в Дії, і ще ж запланований центр вакцинації загальний.
Станом на сьогодні другу дозу вакцини різних виробників отримали майже три тисячі волинян. У Луцьку центр вакцинації може запрацювати цього тижня, каже Людмила Рожко. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.